Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чуємо вас і бачимо.
Дякую. Суб'єкт господарювання в нас присутній.
Так, суб'єкт присутній. Представник суб'єкта господарювання, акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом», філія відокремлений підрозділ, «Атомпроект Інженіринг», начальник відділу управління проектом технологічного комплексу Амосов Юрій.
Дякую. Так як ви всі підписані, бачу, що всі підписані або Атоменерго Не все бачу. Або «Енергоатом», або ВП Південноукраїнська АЕС. Тому давайте запитаю так, чи є серед присутніх представники громадськості? Можете відписатися в чат, можете включити мікрофон, озвучити. Дивіться, поки що не чую, щоб хтось озвучив, що вони є представниками громадськості, є учасники, тому діємо наступним чином. Чекаємо 15 хвилин, даємо можливість представникам громадськості підключитися до громадських слухань. І будьте готові до того, що в якийсь момент, якщо ніхто не заявить, що вони є представниками громадськості, я попрошу всіх учасників включити мікрофон, озвучити, кого ви представляєте на громадських слуханнях. Тому, будь ласка, всі налаштуйте звук або будьте готові написати в чаті, кого ви представляєте. Чекаємо 15 хвилин, о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У мене ще раз питання до учасників громадських слухань. Чи є серед вас представники громадськості? Якщо є, включіть, будь ласка, мікрофон, озвучте це, або напишіть, будь ласка, в чаті.
Давайте тоді будемо поки що розпочинати і по ходу слухань вже будемо виясняти, хто представляє, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Отже, сьогодні в нас 11 квітня 2025 року, у нас 12 година 16 хвилин, проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» стосовно планованої діяльності, нове будівництво, технологічний комплекс з виробництва тепловиділяючих збірок за адресою місто Южноукраїнськ, Вознесенський район, Миколаївська область. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. В червні 2023 року відмінено карантинні обмеження, проте воєнний стан вніс свої корективи в нашу роботу. І 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 12, вибачте, годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні 11 учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, як організатори громадських слухань. Інших 9 учасників я зараз попрошу, я буду вас називати, як ви підписані в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, озвучуйте, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасник підписаний англійськими літерами «Енергоатом». Я бачу вас там, де вас багато учасників сидить. Так?
Вітаю, так, це наша конференц-зал наш.
Угу, дякую. Далі є «Енергоатом Helpdesk».
Це наша підтримка з боку керівництва компанії, з боку дирекції.
Да, бачу, і в чаті відписалися, дякую. Олександр Німцов.
Доброго дня.
Доброго.
Нємцов Олександр, начальник відділу екології, дирекції з ядерної та радіаційної безпеки НАЕК «Енергоатом».
Дякую, пане Олександре. Так, ВОНС, філія ВП ПАЕС.
Доброго дня всім.
Доброго.
Відділ охорони навколишнього середовища філії ВП ПАЕС.
Дякую. Далі НАЕК, філія ВП АПІ.
Ще раз доброго дня.
Доброго.
НАЕК «Енергоатом», Атомпроект Інжиніринг, начальник відділу управління проектом технологічного комплексу Амосов Юрій.
Дякую. Пишуть також і представник суб'єкта, пишуть в чаті. Так, Пістун Андрій, філія ВП ПАЕС.
Доброго дня, представник НАЕК «Енергоатом», філія ВППС, заступник директора з капітального будівництва.
Дякую. Філія ВП Атом Енерго, далі не бачу, що Енергомаш. Так, представник суб'єкта, бачу в чаті, представник суб'єкта господарювання АТ НАЕК «Енергоатом». Дякую. IT, філія ВП АПІ.
Це аккаунт також техпідтримки НАЕК «Енергоатом».
Дякую. І Дмитро Сергієнко. Будь ласка, пан Дмитро, чи можете ви включити мікрофон або зазначити в чаті, кого ви представляєте?
Пан Дмитро – це представник НАЕК «Енергоатом», дирекція проєктів інвестиційних програм.
Угу.
Може, він зараз в чаті напише.
Добре, було б доречно, якщо б він в чаті зараз відписався. Тому попросіть, будь ласка, якщо є у вас зв'язок. Давайте тоді зачекаємо, бо ми маємо чітко розуміти, хто кого представляє, щоб ми не пропустили представників громадськості.
Я гадаю, що він не зможе, у нас зараз обідня перерва, може бути, він вийшов кудись. Ну,
Але це представник суб'єкта, правильно я зрозуміла?
так, він директор департаменту дирекції.
Добре, тоді, значить, приймається. Отже, з 11 учасників громадських слухань, двоє учасників – це представники Міндовкілля і три учасники – це представники, от, вибачте, і 9 учасників – представники суб'єкта господарювання. Отже, ми на 12 годину 23 хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Також хочу наголосити ще раз, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво, технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок за адресою місто Южноукраїнськ, Вознесенський район, Миколаївська область. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.